Всім доброго дня, з вами Дмитро, торговий дім E-CAR. Хто ще не вибрав собі електричку, приїжджайте до нас. Багато зараз різних варіантів є на складі, ну і в дорозі в Україну. Сьогодні хочу вам показати малюка такого, який був дуже популярний 3-4 роки тому. Міський електрокар Fiat 500e. Маленька, дуже юрка машинка в дуже гарному стані. Якщо ви тільки думаєте попробувати електрокар, гарний варіант для міста. Такий шкіряний салон. Машина без ДТП. Дуже виділяється на дорогі і буде радувати свого нового власника не один рік. Торговий дім E-CAR, Богатирська 1А. Телефонуйте, приїжджайте, замовляйте, купуйте.